А то я прийшов додому, Батяр мене так зустрічає. На моєму столі лазе туди-сюди. Та? Такого зефірочка. Ти моя, Батяр. Бачусечка, булочка. Та. Красавчик. Скільки щастя, що я дома. Самий щасливий котик, бо господар дома. О, чухають. Ставте вподобайку самому щасливому котику та підписуйтесь на канал. <laughs> Зараз тут ходить у мене броди. Поки його не наглажу. То.